А давайте поговоримо про те, от взагалі, реально дожити до ста п'ятдесяти чи ні?
На ці, на цю цифру не варто орієнтуватися. Варто орієнтуватися на цифру сто двадцять два роки сто шістдесят чотири дні.
Ви серйозно?
Це, власне, так. Да.
Поясніть.
Тобто люди, які якби не в темі, то вони можуть орієнтуватися на двісті, сто сімдесят чи двісті п'ятдесят, сто, ну що завгодно.
Ага.
Вочевидь, диктатори, які ініціювали цю дискусію по всьому світу, не в курсі. А ось сто двадцять два і сто шістдесят чотири дні прожила одна француженка, і це максимальний точно встановлений термін життя людини. І тому, якщо ставити якусь мету, якусь планочку, то, будь ласочка, сто двадцять два і трошечки більше, і тоді буде новий рекорд. На цю цифру і орієнтується науковий світ, що так, це комусь вдалося, ну, значить, і іншим також може вдастися. І треба просто створити умови, в яких людина реалізує свій генетично детермінований потенціал до певної тривалості життя.
Генетикою і нашим організмом, нашому Д Н К вже встановлено, скільки ми проживемо, чи ні?
Так, безумовно, більше ніж на п'ятдесят відсотків це обумовлено певними варіантами генів, і ці гени всі прямо відомі, гени довгожителів, так звані, але це варіації генів, варіанти генів, з якими ми народжуємося, щось отримали та від тата, щось від мами, і ось склався унікальний наш генотип, який буде реалізовуватися в певних умовах зовнішнього середовища. Вони можуть бути жахливі, можуть бути травматичними, маса варіантів випадкової смерті нас може зустріти на цьому шляху. Але якщо нічого страшного не станеться і медицина буде на рівні, то людина з певними генетичними варіантами проживе точно довше і постаріє повільніше, ніж з іншими варіантами. І це інваріантний, це те, що ми не можемо змінити. Розумієте? Варіанти інваріантні такі. Тобто ми з цим народжуємося, це сотні генів, яких міняти ніхто не буде, і тому дійсно темпи старіння різних людей різні.
Угу. Як ми можемо пояснити те, що в е, якійсь країні, наприклад, в Китаї є більше довгожителів, а в Україні менше? Це умовно. Чи є така дійсно е, взаємодія і чи є в цьому якийсь зв'язок?
Ну, в Японії багато, да.
В Японії найбільше, так?
В Китаї не може особливо цим пишатися, хоча в певному напрямку вони е, проявляють лідерство і в плані вивчення механізмів старіння, геронтології.
Ага.
Китайська наука дійсно на високому рівні, і тому усі значно більше шансів потягнути довше, якщо він буде слухатися своїх науковців і лікарів. Поки що я не дуже бачу, що він слухався, бо такий животик і всякі різні інші ознаки старіння вже е, наявні. Е, так ось, от Японія встановила дійсно рекорд, і майже сто тисяч людей дожила до ста років, і весь світ почав думати, а що ж це їм дозволило?
Угу.
Може там якийсь секрет, може якийсь препарат впровадили, може щось вони приймають. Ну, насправді ні. І, напевно, найбільший секрет японців полягає у філософії і в психології. В них така є система давнішня під назвою ікігай. От ікігай – це те, що має сенс. І вони культивують з дитинства, можна сказати, з дорослого віку, що людина весь час має триматися за цей сенс, сенс свого життя. Це може бути не, і не такий великий сенс, там, побудувати, щось змінити, провести якусь реформу. Або а може бути маленький сенс, просто встати і погодувати своїх дітей.
Тобто внутрішнє переконання в тому, що я можу прожити довго, що я можу бути щасливим, що в мене є справи якісь незавершені, це може стати стимулом прожити довше?
Або кицю. Так, так, там є прямо опитувальники по цьому ікігай, наші слухачі можуть його легко знайти.
Ага.
Там такі мінімальні дев'ять питань по п'ятибальній шкалі. І перше питання: ви прокидаєтеся з розумінням, для чого ви прокинулися, що ви будете робити, для чого, кому ви потрібні, власно. І ми, як біосоціальні істоти, весь час маємо відчувати цей запит зовні, кому ми що потрібні. Тобто я прокинувся, щоб що? Піти на «Ми Україна», там взяти участь в Longevity Club у Еліни Крістіан, дати ще щось поговорити зі своїми магістрами, аспірантами. І для мене відповідь на сьогодні вже є. А на завтра, на післязавтра.
І так ще сто років, правда?
І от чим довше зберігається ця чітка відповідь, так, що я живу там, щоб боронити країну, наприклад, у кожного з наших військових, цей сенс найбільш очевидний, найбільш є, і все суспільство розуміє, наскільки вони потрібні.
Угу.
Ось. А в когось нема цього сенсу. Ну, тобто, ну, витратити ще чергові сто тисяч доларів. Ну, я вже вчора витрачав двісті тисяч доларів. Що це мені дасть? Я вже спожив все. Тобто споживацька ідеологія, яка домінує в світі, вона не про подовження життя.